Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні я підготував цікаву добірку новин з Європи, тому рекомендую подивитися уважно та підтримати це відео. Також рекомендую приєднуватись на мою інстаграм-сторінку, де ви будете бачити і чути інформацію, яку ви не побачите і не почуєте на Ютубі. Тому рекомендую приєднуватись. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Давайте почнемо поближче до України, кордон між Польщею та Україною. І на одному з пропускних пунктів є певні ускладнення з перетином кордону. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на автомобільному пункті пропуску в Дорогуську будуть суттєві ускладнення руху автотранспорту та подовження часу очікування на перетин кордону. І Страж Гранічна попереджає, що краще шукайте інші шляхи, інші пропускні пункти, минайте Дорогуська. І орієнтовний термін закінчення робіт – це 14 листопада 2024 року. Тому до 14 листопада, хто має можливість, об'їжджайте Дорогуськ. Сьогодні дізнався дуже важливу і сумну новину, і хочу з вами також нею поділитися. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, повідомляє про те, що кожного року на території Європейського Союзу у всіх країнах разом помирає від спеки 175 тисяч громадян Європейського Союзу. 175 тисяч щороку від спеки. Це капець яка цифра. І з кожним роком ця цифра збільшується. У заяві йдеться, що серед 489 тисяч смертей, спричинених спекою, які щорічно фіксує ВООЗ, у період з 2000 року до 2019 років європейський регіон становить 36% цих жертв, що еквівалентно в середньому 176 тисяч смертей на рік протягом цього періоду. Європейський регіон, який тягнеться до Центральної Азії, нагрівається зі швидкістю, що приблизно вдвічі перевищує середню світову, повідомляється в організації. За останні 20 років смертність від спеки зросла на 30%. Це дуже багато. Екстремальні температури загострюють хронічні захворювання, особливо серцево-судинні, респіраторні та цереброваскулярні захворювання, психічне здоров'я та стани, пов'язані з діабетом, пояснили в європейському відділі ВООЗ. І за останні роки ця кількість ще збільшується. Ви, напевно, самі відчуваєте, що клімат просто капець як змінюється. В будь-якій країні Європейського Союзу, де ви перебуваєте, клімати критично змінюються. Ні до чого доброго це не веде, але ситуація така, що люди не мають впливу на клімат, який зараз є. Людям просто потрібно до цього пристосовуватися. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус дав невеличке таке інтерв'ю Deutsche Welle. І там, звичайно, також були запитання щодо України. Україна знову зазнала масового обстрілу в атаці на Київ. Було використано безпілотники іранського виробництва. Які наслідки це матиме з точки зору підтримки України, а також з точки зору ставлення до Ірану? Таке запитання задала журналістка Deutsche Welle.
Що відповідає міністр оборони Німеччини? Ми в курсі про роль Ірану у війні. Ми бачимо це щодня, у цьому немає жодних сумнівів. І маємо на це реагувати. Ми маємо посилити можливості українців в обороні, особливо протиповітряній. Тому Німеччина вже надала 3 системи «Патріот» і кілька систем «Іріс-Т». Як прихильники України ми повинні збільшити поставки. Було би добре. Тому що протиповітряна оборона має вирішальне значення, особливо напередодні зимового періоду для захисту цивільної та енергетичної інфраструктури країни. І це точно, і це 100%. Під цими словами я підкреслюю, це надзвичайно важливо. Це світло, це газ, це те, що дає можливість людям нормально жити, а зимою це просто обов'язково. Тому що не буде світла, не буде можливості обігрітися, це критично буде для країни. І знову буде наступна хвиля біженців в Європі. Деколи читаю новини з Європейського Союзу, там Deutsche Welle чи інші якісь видання, і мене цікавлять ці заголовки, які вони пишуть, ну і суть самих заголовків. Коли там, наприклад, написано, що Європейська комісія або Європейський Союз стурбовані тим, що Угорщина надає візи чи там карти побиту росіянам. Стурбовані. Так зробіть щось, щоб вона цього не робила. Як звучить свіжа стаття в Deutsche Welle? Візи для росіян в Європейській комісії стурбовані новими правилами в Угорщині. Надання потенційним шпигунам і диверсантам легкого доступу до Європейського Союзу підірве європейську безпеку, заявила єврокомісарка з питань внутрішніх справ Ілва Йоханссон. Також вона закликала угорський уряд пояснити свою позицію. Що ви робите? Давайте, пояснюйте. А вони мали вас в носі, якщо чесно. Єврокомісарка з питань внутрішніх справ Іла Йогансен висловила занепокоєння з приводу нового угорського візового режиму для іноземних працівників з Росії та Білорусі. Я про це також розповідав, що Угорщина дозволила росіянам, білорусам заїжджати на свою територію, отримувати спеціальні дозвола, і потім з тими дозволами вони можуть собі їздити по всій Європі, по всіх країнах Європейського Союзу без особливих перешкод і перевірок. А в наш час, мені здається, що росіян і білорус треба перевіряти дуже детально і ще й думати, чи треба їх пропускати в сторону Європи. Для них же ж Європа – це ворог, для них же ж Європа – це щось погане. Чому ж вони їдуть в Європу? Росія – це загроза безпеці. Нам потрібно більше, а не менше пильність. Надання потенційним росіянам, шпигунам і диверсантам легкого доступу до Європейського Союзу підірве безпеку всіх нас. Також Йоганссон додала лист до міністра внутрішніх справ Угорщини Шандора Пінтера, у якому закликала угорський уряд пояснити свою позицію. Щоб часом Орбан не прибіг десь там на килимок і не пояснював, що так, а не інакше. Як я й говорив, він мав вас всіх в носі і всіх в носі має. Робить так, як хоче. Хоча В нього теж є якась відповідальність в Європейському Союзі, вони там ніби мають все разом приймати. Якесь рішення він може не підтримати, і Європейський Союз не прийме одностайно ті чи інші рішення важливі, наприклад, для України. Але коли він самостійно собі щось там приймає, то, як бачимо, не хоче він розповідати, чому, як і яким чином. Хоча, от бачимо, різні країни зараз вже кричать, що таке, що сталося, чому так робиться, чому Угорщина дозволяє росіянам, білорусам спокійно заїжджати на свою територію, а потім роз'їжджати по Європі. Я вже говорив, Орбан танцює під дудочку Москви. Також є свіжа статистика опитування щодо українців в Німеччині та українців в Нідерландах. Скільки людей хоче повернутися в Україну, а скільки залишитись. Майже третина українців у Німеччині, 32%, має намір залишитись там на кілька років. Ну, дехто вже 2 роки є, а то й більше. Ще майже чверть респондентів, 24%, хочуть на рік. Про намір залишитись назавжди повідомило 8% респондентів. Це щодо Німеччини. У Нідерландах 44% громадян України мають намір залишитись в країні на кілька років. Понад п'ята частина респондентів, 21%, планують залишитися хоча б на рік. І лише 6% хочуть залишитися назавжди. Хоча треба зауважити, що залишився великий відсоток, які ще не вирішили, що вони взагалі хочуть робити. Там Німеччина і Нідерланди приблизно 18-19% громадян України не визначились, куди, що, як і скільки вони хочуть бути тут, чи вони хочуть повертатися, вони не знають. Насправді сумна статистика. Чому? Тому що чим раз, тим більше громадян України залишаються довше на території тих чи інших держав, адаптуються, вивчають мову і з часом говорять про те, що вони хочуть залишитися ще надовше, а то й назавжди. Шкода, але так воно є. Чим довше продовжується війна, тим більше громадян України в різних країн, де би вони не були, чи то Європейський Союз, чи то Америка, чи будь-яка інша країна, вирішують для себе, що будуть залишатися в тій країні. На жаль, але ось така правда. Друзі, дякую за те, що ви додивилися до кінця це відео, підтримали його вподобайкою, репостом, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.